У невеликому будиночку, практично на вершині гори, живе пані Василина. Щоб потрапити до неї, доведеться проїхати не один кілометр по звивистій гірській дорозі. Люди називають її справжньою мольфаркою, хоч сама вона себе такою не вважає.
Це дар дала мама чоловіча. З світа йшли люди до мами. А так говорила молитву, що ніколи я не чула ні одного слова. Перед смертю мені так думаю, шестеро дітей, а не сказала хоч одне слово би я знала для своїх дітей. Бере бігом ручку, папір, пише я пару слів, аби знала для дітей своїх. Так що я три аркуші списала.
Каже, ніякого чаклунства не використовує, допомагає та лікує замовляннями, молитвами та святою водою.
Треба мати з Богом так, щоб це допомагало людям.
Цього бажати всій душі.
О, треба, дитинко, вірити в це.
Вірите, так?
Ой, бо без віри нема нічого.
Таких мольфарів-затворників, як пані Василина, лишилося небагато. Більшість оселилися ближче до цивілізації. Так зробила і пані Калина. Влаштувалася в невеликому містечку Верховина. Жінка розповідає, в її родині дар передається із покоління в покоління.
Знайшла у собі від сестри своєї. Теж Калина вона була сама і передала цей дар мені. Вона все мене навчила. Ну, примовляти людям, ружу палити, це знімати ці наврочення.
Деякі мольфари магічний дар отримують від народження, хтось стає обраним у дорослому житті і тільки потім отримує унікальні знання. Вони у молитвах та особливих талісманах.
Різні якісь такі предмети цікаві, дивного походження, дивної форми, е, які використовували, ну, свого роду це як фетиш певний, е, для того, щоб е, допомогти людині.
У Карпатах вважають, що мольфари – посередники між двома світами – явним та потойбічним. Завдяки своїм унікальним здібностям вони оберігали цілі села від негараздів.
Могли, як кажуть, проникнути в біополе е, тої людини, яка потребувала якоїсь допомоги. Е, мали різні такі телепатичні властивості, мали властивості яснобачення. Е, і е, знову ж таки, е, як у нас кажуть, що з одного дерева і хрест, і лопата, то е, так само могли такі свої знання і уміння мольфарі також використовували і на добре, і на зле.
Мольфарство – велике мистецтво, що вимагає надзвичайної відповідальності перед собою, перед нащадками і перед народом. Ці люди роблять Карпатський край унікальним, а народ України – самобутнім і цікавим для світу. Альона Клюско, Антон Куниця, U A T V.